Добрий день, мої брати, сестри. Хай Господь благословить нас сьогодні. І ми з вами відкриємо своє серце для Нього, відкриємо свій погляд до Ісуса Христа. І хай наше серце буде розположено для того, щоб Він щось зробив з ним, щось положив туди, щось забрав відтіля, щоб ми зробили з вами, е, помінялися. Ми, ми віддали, віддали своє погане, а Христос дав нам щось добре. І знаєте, я сьогодні хочу з вами прочитати Матфія, двадцять п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, каже так. А третій, який одержав один талант, пішов і закопав гроші в землю. І багато часу минуло, поки господар повернувся, за-, зажадав їхнього звіту. І ми бачимо, що щось особливо проходить, коли написано, що е, Господь дав е, от кожному із нас талант. І цьому чоловіку він теж дав талант. І він каже, пішов і закопав. У кожного із нас є вибір. Або талант, який нам дав Господь, його примінити в своєму житті, або його піти і закопати. Це завжди буде е, вибір. І ми з вами будемо вирішувати, що нам робити. Також ми, я також думаю, що кожен із нас переживав ці речі. Ну, написано, багато часу пройшло. Хтось дає щось нам, але потім хоче подивитися, як воно е, принесло, чи прибуток принесло, чи е, принесло те, що розочарування, але господар, який дає щось нам, то він хоче подивитися. Так же і нам Господь, він дав, і він завжди дивиться на тебе і на мене, щоб у тебе і у мене завжди щось получилося. Він хоче пробудити в нас і повернути нас до того, щоб ми звернулися до нього. І що у нас є ті таланти, що у нас є ті речі, з якими ми з вами живемо. Просто багато речей ми їх не приміняли. Коли ми прийшли до Бога, просто в кожного із нас відкриється той талант. І хай той талант, ми його примінимо в нашому житті. Хто знімає, хто говорить, хто копає, хто чистить, хто будує. Хай ті таланти, вони будуть для кожного із нас відкриті і відкриті для людей.
І той капітал, який Він вложив у нас, хай він буде примінений в повному, повній мірі. Без... І ми з вами, щоб не сумнівалися в тому, що це талант від Бога, що Господь його нам подарував, і що ми з ним ідемо по житті, і хай, е- щоб нас, Господин нас, е- Бог не назвав нас там плохими рабами, щоб ми були в його глазах дуже добрими, благословенними, які примінили це і порадувались в місті, що ми змогли, хтось щось дав нам, а ми примінили. І хай це буде примінено на сто процентів. Благословінь вам, мої брати і сестри, в цьому житті, щоб ми з вами йшли по житті з тим, що нам дав Господь. Амінь.